Одного разу до мене прийшла молода мама-клієнтка із хлопчиком до 3 років. І вона описала, що хлопчик знає цифри від 1 до 5 англійською мовою, знає кольори, там, основні кольори англійською мовою, тобто показує пальчиками на слух, сприймає і показує, який колір. Також він знає звуки там майже всіх тварин, говорить мама, папа, дай, баба, показує, є вказівний жест, він показує предмети, які йому хочеться достати, і так далі. Тобто для спеціаліста це нормотипова дитина, яка розвивається згідно вікових норм. Але у мами був запит, я хочу його розвивати на ваших заняттях, і також у нього проблема, він неправильно тримає фломастер. От, з приводу фломастера. Шановні мами, не вимагайте від своїх дітей у 2,5 і в 3, і навіть в 3,5 роки якихось правильних тримань фломастерів. Фломастер, ручка, олівець і тому подібне, пензлик. Це говорить ще про несформованість кисті руки, і це нормально. Також це далі дитинка вже по мірі того, як буде розвиватися її ручка, кисть руки, формуватися, укріплюються м'язи і тому подібне, з часом вона навчиться тримати, але головне правильно показати, звичайно, не у 2,5 роки. Ну і нормально також те, що мами не знають норм розвитку дитинки, тому що вони не можуть все знати, але для цього існують спеціалісти у сфері виховання діток. Мама дитинки може бути успішним блогером, там, професіоналом у б'юті-сфері, лікарем і тому подібне, але не знає норми розвитку. І це нормально, якщо вона прийде і запитає.